А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Буде просити у Всевишнього, щоб росіянин зрозумів його, Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей кат, що стільки лиха спопелених хат, і з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз. І з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз.
Любі українці, в наших домівках немає світла, але в наших серцях живе любов до нашої неньки України. Працівники культури Пустомитівської громади вітають з Новим роком та Різдвом Христовим. Ми бажаємо, щоб сила цих свят допомогли нам відпустити образи, стерти з пам'яті гіркоту розчарувань та побачити майбутнє нашої України освітленим та прекрасним. Нехай світло Вифлеємської зірки освячує нас Божими благодатями і та вселяє нам віру в нашу перемогу.
Дякуємо Збройним силам України за те, що тримають нам небо та боронять нашу землю від лютого ворога. Завдяки вам Україна не здається і продовжує боротися за перемогу.
Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам сили, дай нам миру. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам сили, дай нам миру.
Христос рождається!
Слава Україні!
Героям слава!